Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною. Так, в ніч з десятого на одинадцяте лютого терористи двадцять сім разів вели вогонь по позиціях українських військ. Цієї ночі найбільша кількість обстрілів фіксується на Луганському напрямку. Під обстріли артилерії та реактивних систем залпового вогню потрапили Гірське, Новотошківське, Вільхове, Станиця Луганська. По селищу Верхня Вільхова бандити тричі вели вогонь з градів зі сторони Російської Федерації. Продовжується активність бойовиків і на Дебальцівському напрямку. Вночі тричі вівся вогонь по самому місту Дебальцево. Крім цього, постраждали Попасна, Золоте, Луганське. На Маріупольському напрямку двічі ударів ворога зазнали Павлополь та Новоселівка. У відповідь наша артилерія нанесла низку точних ударів, в результаті яких противник поніс суттєві втрати. Так, лише протягом минулої доби знищено вісімдесят сім бойовиків та сорок два зразки бойової техніки, серед якої дванадцять танків, чотирнадцять реактивних систем залпового вогню та шістнадцять бойових броньованих машин.